Зараз нам потрібно знайти значення логарифма 4 за основою 9, якщо в умові відомо логарифм двійки за основою 3. Отже, нам потрібно якось, знаючи це значення, знайти значення іншого логарифма. Я вам казала, що нагадаю усі важливі властивості. От зараз 9 ви можете представити як 3 в квадраті, а 4 як 2 в квадраті. Ну чому? Тому що в нас відомий логарифм двійки за основою 3. І тоді ще одну властивість ми зараз з вами згадаємо. Замість 9 я написала 3 в квадраті, 4 – це 2 в квадраті. І тепер увага! Оці показники можна виносити за знак логарифма, тільки показник, який в нас у числа під знаком логарифма, піде в чисельник, а той, що в основі логарифма, піде в знаменник, тому буде в нас 2 других, а далі залишиться просто логарифм двійки за основою 3. Отже, ми можемо вже підставляти відоме значення логарифм двійки за основою 3. Це просто А, двійки скорочуються і залишається А. Відповідь у нас, я бачу, Б є правильною. Ми тут згадали властивості. Зараз я покажу, де їх шукати в довідкових матеріалах. Вони зараз у мене на екрані записані, це сторінка, де є логарифми, записані поряд, зверніть увагу, це дві властивості. Ми застосували їх одночасно. N винесли і тут K винесли. Угу. Це дуже важливо вміти знати навіть без довідкових матеріалів. Тоді ви швидко орієнтуєтеся і бачите, що вам потрібно застосовувати. А не знаючи їх, мабуть, буде дуже важко. Ну, мені так здається.